Вітаю, любі! І хочеться нагадати вам дещо на цей тиждень. Буває так, що процес, який ми виконуємо постійно, дуже довго, дуже старанно, іноді навіть починаючи його на автоматизмі, потім ми віддаємо йому весь час і всю нашу увагу, відточуючи певну майстерність. Але насправді він нам не потрібен вже. Він стає для нас неактуальним, він вже відслугував, і він же нам не дуже подобається. І наше завдання помітити той момент, коли він не приносить нам радості, коли він стає просто рутинним, коли він захоплює буквально все наше єство, просто тому, що це якийсь матеріальний процес, просто тому, що хтось очікує, просто тому, що ми звикли це робити. Але насправді нам вже хочеться зовсім іншого. Наші потреби змінилися, ми змінилися, ми змінюємось постійно. І ця актуальна версія вас хоче насправді вже іншого. І ваше завдання – підняти голову від того процесу, який ви постійно виконуєте, не піднімаючи голови, побачити і відчути, що ви готові залишити все, що там набудували в своїй майстерні, ну тому що час. І не забувайте подякувати тому, що ви там набудували, і сказати, що так, це було, це було потрібно, я молодець, я це зробив, зробила. Але зараз треба шукати щось інше. І я з вдячністю залишаю позаду все, що я зробив. Це мій досвід, це певна моя опора, там була й моя нагорода, і якісь уроки для мене. І зараз я йду шукати щось інше, щось те, чого мені не вистачає. І я йду з легкістю і з вдячністю. Обіймаю, гарного тижня.